Цими вихідними ми вирушили на дику водойму Глибока. Озеро за площею невелике, а тому можна знайти комфортні для закиду дистанції. При розкладанні намету ми бачили часті виходи риби і насолоджувались співом пташок. На водоймі розташовано три зручні бесідки, а пахучий кущ шипшини доповнював красу водойми. Навколо озера росте багацько очерету, де живе риба. Тут є сильна та трофейна місцева риба. Атмосфера добавив лелека, який прилетів на водойму в пошуках їжі.
Друзі, всім привіт! Як ви бачили, ми вже розклалися. Я навіть встиг промаркеритися. Знайшов дистанцію ловлі в 25 метрів. То буде дуже цікаво. Тому що ми трошки далі кидали, де-не-де є трава, і трошки неприємно буде там ловити, мені здається. Спробуємо просто на 25 метрів. І якщо не буде клювати, будемо поступово збільшувати свою дистанцію. Як ви бачили, тут всюди трава. Власник найближчим часом це все очистить. Тут дуже багато великої трофейної риби, а саме головне, тут ловили карпа на 26 кг. І випустили назад, він тут і є. Це озеро нам порекомендував наш знайомий, тому, не вагаючись, ми вирішили сюди.
Цієї весни власники взяли цю водойму і вже встигли поставити тут три гарні бесідки, також прокласти, посипати дорогу, щоб було зручніше сюди добиратись. Водойма досить невелика, можна приїхати поплавчанкою, можна не тільки на карповики, тобто тут плаває плотвичка, можна гарно теж половити.
Карась гарний плаває.
Так.
Тому що, все по стандартному. Соломія буде робити стіки. Я підготую водилище, поставлю на тримачі.
Насадки.
Буду годувати зовсім мало. Покажу чим. По три спомбо в точку і все. Ловити буду на два водилища, цього буде достатньо.
Ну що ж, хочу вам показати і розказати, які насадки ми будемо ставити, який пелець ми будемо давати в наші стіки. Ця трубка від бузбарів не просто так в мене в руках, так як ми забули трубку для створення цукерок, для створення стіків, тому ми вийшли з ситуації. Добре, що є ось такі упори. Я просто надягнула на нього сітку і досить непогано в мене вийшло. <laughs> Так що з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Ось, що по насадкам? По насадкам у нас це буде кисла груша тигровий горіх від КТЛ, а також буде кукурудза мигдаль, також від КТЛ. Будемо комбінувати, можливо, щось поміняється потім по насадках. Також пелець ми використовуємо від КТЛ, гарно себе проявляє, ми дуже ним задоволені, тому ми сьогодні знову обрали його. Ось. Ну що ж, приступаємо. У мене вийшов ось такий міні-стік. Обов'язково, коли ви їх робите, майте біля себе ємкість із водою, де ви зможете його перевірити, як він і за скільки секунд розчиняється. А також, якщо ви робите будь-які махінації з самим стіком, чи макаєте його в ліквід, чи міняєте пелет, чи навіть міняєте сітку, обов'язково перевіряйте, адже це все індивідуально, а особливо це вода з озера, тобто треба брати її і перевіряти в ній. Можемо подивитися, як це працює. Можна побачити, як виходять з нього бульки, як гарно розклався сам стік і як з нього пилить. Це особливість стік-міксу від КТЛ, адже в нього входить секретний інгредієнт, а саме сипуха, яка ось так швидко і гарно приманює рибу. Скільки? Секунд 30 і стік розпався.
Да, десь 30 секунд.
Супер.
І гамарус, бачу, собі відплив.
Так.
Де він пливе, я не знаю.
Супер, я задоволена. Я перевірила наш стік і тепер можу впевнено, без жодного сумніву, закидати воду і чекати покльовки.
So I choke on sun, and the days blur into one in the backs of my eyes. On the things I've never done. Sheets are swaying from an old clothesline.
В цю точку я кину 3-4 спомба і подивимося, що скаже наша рибка. А який корм? Я вам зараз покажу.
Опа. Ой, тут навіть ще ліквід лишився. Так, то у нас кукурудза, тигровий горіх, конопля, і також я перемелював тигровий горіх, щоб була така маленька каша. Тут корму небагато такого. От вона і та каша лишилася, от вона. І також ми маємо і пелець, щоб закормити, але я думаю, ось така каша буде більш до вподоби йому. Ну і заливали ось таким ліквідом. Кукурудза мигдаль. Що, вперед кормити нашу рибку.
Like a row of captured ghosts over old dead grass. There's never much, but we've made the most. Welcome home.
Що, перша риба?
Перша риба, ну.
Добре. Тихо, не відпускай. Добре. Потужний? Потужний?
Вау!
Потужний?
Зійшла!
Не зійшла.
Зійшла!
Зійшла?
Зійшла! Вау!
Зараз третій паровоз. Ну і подивимося, що то за така рибка паровоза.
Та, дуже цікаво.
До речі, ми ловили на перший спочатку на 25 метрів, а зараз ловимо 80.
81 майже.
Так я сидів і побачив три виходи риби.
Та й насправді ми ловили спочатку на 25 метрах, а потім ми змістилися на 60 метрів, у нас була дистанція. Ну, сигналу ніякого не було, були маленькі піки, але... І ми потім вирішили, от Тарас побачив виходи, і ми вирішили зміститися ще далі. І от, як бачимо, щось з того може й буде, правда?
Не знаю.
Хочу зійти. А як давить.
Це невеликий короп.
Ух, красота.
Ходи, ходи, ти вже напився.
Надихався. <laughs> Шпрайцу дає під берегом. <gasps> Ой, скоро. Тарас!
Ну, що таке буде?
Давай я... То тільки таке може бути в команди Фішбайт.
Що? Круто.
Кисла груша з підсадкою кисла груша. <laughs>
Обов'язково рибку треба чекати.
Такого запсикати антисептиком, щоб рибка швидше відновилася.
Перша невеличка наша риба, да?
Ох, яке пузо має. Напевно, віднерестився вже. Гарний.
Ну такий, напевно, зійшов нам більше.
Але гарний, сильна, гарна риба. Супер. Оп-оп, друзі, друзі, друзі. Шалений просто паровоз. Є. Це просто монстр. Вау, вау, вау.
Гарний корм.
Давай, давай, давай. Тарас. Є.
Молодці.
<laughs>
Красава. Ну, рибак є рибак.
Супер. Камеру.
Коментуй.
Ну що ж, друзі, ту оснастку, яку я робила, спрацювала. Я зробила, Тарас закинув. Командна робота. Ух, треба добре впертися ногами, щоб його підняти. О, от така торпеда тут. <laughs> Клас. І має,
Майже такі.
та, майже дикий, має такі от неприємні рани, тому треба запсикати. Момент зважування цього монстра. Вау, 10 250. Я казала 9,5. 10 250.
Його.
Оп-оп-оп. Що? Є.
Є.
Тільки перезакинула.
Ну. Реально, тут клює дуже добре. Тільки перезакинули.
Точку просто.
В торці був вихід риби. Я перезакинув і вже полка поїхав.
Ти такий заспаний. <laughs>
Капець. Ото рибалка екстремальна, тому що реально купа трави. Тяжко витягнути звідти.
Можна подивитися, чим харчувався короп. Яй-яй-яй, мама мія.
Дуже екстремально тягнути рибу, тому що всюди трава. Але я справився з ним.
Красота. Обов'язкова процедура перед зваженням та відпусканням запсикати всі-всі ранки рибі. Зважуємо.
Скільки?
9580.
О, нормально.
Файно?
То паровоз, ні?
Що ти, як це назвати?
Мало.
Зачіпається в траву і все, і
<laughs>
Ну що ж, друзі, ось і підійшла до завершення наша риболовна сесія. Рибалили ми на озері Глибока, це біля Долинян недалеко.
Озеро нам дуже сподобалось. Єдиний нюанс то є трава. Але нічого, чесно, було цікаво. І в таких умовах зловити коропа. У нас було багато сходів, правда?
Так, було.
Скільки?
Десь було 3 чи 4 сходи. Але це через те, що риба зайшла просто в траву.
Перше було, це є обрив на шоклідері. Вперше в житті у нас обрив на шоклідері.
Ну, та й таке було.
І два рази нам риба просто в траву завела, ну, їй було дуже тяжко витягнути звідти.
Ну, ми тримали і чуємо так легко йде, і ну все, риба просто зійшла. Та, на жаль, через те, що тут багато трави, можуть ставатись такі сходи. Добре, що це не обриви, адже рибі було би важче з гачком жити в губі. І дуже тішить те, що в нас є безпечні монтажі. Тобто, ну, ми не ловимо на макушатники, як це роблять деякі риболови, на 3 гачка. От якби стався такий обрив, риба б просто не вижила з макушатником в губі. Тому будьте толерантні та піклуйтеся про здоров'я риби та природи.
Але у нас, як завжди, кисла груша, тигровий горіх, стікмікс від Bon Appetit. Також ми, як ви бачили, починали з дистанції 25 метрів, ми прийшли на дистанцію 80, бо тому що я там побачив вихід риби. І почали активно там ловити. У нас були сходи, у нас, якби ми ще частіше перезакидали, можливо, би був кращий результат.
Так?
Ну, може, і більше би годували, але мені здається, більше годувати не було потреби, бо тому що клювало і так.
Так.
Ми перезакидали 10 хвилин і палка їхала. Ну, ще єдине, риба мовчала.
Нам власник повідомив, що цього року відкриття водойми ще не буде, адже він хоче окультурити водойму, забрати всю траву, зробити комфорт для своїх відвідувачів. Але сказав, що якщо є бажаючі, ви можете зателефонувати, ми залишимо номер в описі під відео, можете йому зателефонувати та запитати, чи можна буде приїхати. Ось.
Тут я скажу, що є дуже велика риба. Її тут багато. І є одна на 26 кг.
Та, тут плаває велика риба.
Середня вага, я не знаю яка, але нам, ну, менше ніж на 8 кг короп не попадався. Ну, тобто навіть у ці обриви там була ще більше риби, ніж 10 кг.
Так, було.
100%. Ну, по відчуттях це було 10+. Всім дуже дякуємо за перегляд, дякуємо власнику за гостеприємність.
І з нетерпінням очікуємо відкриття, адже ми знову хочемо сюди приїхати. Ставте лайки, напишіть в коментарях, куди би ви хотіли, щоб ми поїхали і що би вам показали. І до зустрічі на водоймах.
Всім па-па.
Па-па!